Тече вода з-під явора яром на долину, Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, Хлюпощуться качаточка помеж осокою, А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.